Сьогодні виконаємо з вами чергову практичну роботу. Практична робота номер 3 виконується в зошиті для лабораторних дослідів та практичних робіт за авторства Череваня, хімія 7 клас. Перед тим, як розпочати лабораторні чи практичні досліди, ми повинні ознайомитися з правилами безпеки, з чим ми маємо бути обережними, правилами роботи повинні ознайомитися і першу допомогу. Отже, зупиняйте відео, ознайомтесь, які є правила безпеки під час виконання дослідів, також з чим нам потрібно бути обережним, правила роботи, як виконуються, і перша допомога при потраплянні розчинів на шкіру. А ми будемо з вами зосереджувати свою увагу на практичній роботі номер 3. Вона звучить дослідження фізичних та хімічних явищ на прикладах побутових хімікатів і харчових продуктів. Ми з вами ознайомились з хімічними властивостями кисню, з хімічними рівняннями, схемами хімічного рівняння. Також навчилися трішки урівнювати закон збереження маси речовини, ми познайомились. Також ми знаємо, які хімічні явища є. У нас це зміна кольору, поява газу, запах, осад, полум'я, світіння, зміна теплоти. Це все в нас хімічні явища. Хімічні явища відносяться до перетворення речовин. Одна речовина перетворюється на іншу речовину. Ми ознайомилися з вами правилами. Тут дату поставте і підпис. Щодо ходу роботи. Кип'ятіння води. Налийте пробірку в воду об'ємом 2-3 мл. 2-3 мл – це 2-3 см. Закріпіть пробірку в пробірку тримачі. Обережно нагрійте в полум'ї спиртівки, кип'ятіть 1-2 хвилини. Спостереження. У нас вода була рідина і вода стала газоподібна. Чи утворилась нова речовина? Чи утворюється при кип'ятінні води нова речовина? Була рідина, стала газоподібна. Тобто була рідина, стала парою води. Чи тут утворилась нова речовина? Написати так чи ні? Далі. Продовжуємо цей же дослід. Обережно піднесіть до отвору пробірки, де кип'ятилася вода, предметне скло. Тобто можна холодний об'єкт. Назвіть явище. Це явище фізичне чи хімічне. Тобто в нас щодо спостереження це пара випаровується і вона на холодному дасть крапельки води. Спостереження — це крапельки, конденсується вода, і це явище з рідини утворюється газ і знову утворення рідини. Це в нас явище яке фізичне чи хімічне. Чи утворилась нова речовина? І назвати це явище.
Фізичне чи хімічне. Заварювання чаю. Додайте пробірку з окропом кілька листочків чаю. Спостерігайте за забарвленням розчину. Весь розчин стає певного кольору. Чай розчиняється, чи утворилась нова речовина. Це чай ми називаємо. Чи щось буде, чи це кава утворилась. Якщо нова речовина, або щось нове буде, то це у нас буде хімічне явище. Якщо те ж саме, то це буде фізичне явище. Далі розчинення кухонної солі та її кристалізація. Налийте пробірку воду об'ємом 1 мл, це 1 см в пробірці буде. Додайте шпателем кухонну сіль масою 1 грам. Обережно розмішуйте скляною паличкою з гумовим наконечником. Чи розчиниться сіль? Чи сіль розчинна у воді? Написати спостереження. Чи утворилась нова речовина в пробірці при розчиненні, чи утворилась нова, чи то буде солона вода, чи буде солодка вода. Назвіть явище. Якщо змінилася речовина, хімічне явище, якщо не змінилося, то фізичне. Далі продовжуємо. Скляною паличкою перенесіть 2-3 краплинки розчину на предметне скло, обережно нагрійте. Вода у нас випаровується по спостереженню, сіль залишається. Чи утворилась нова речовина, чи утворилась сіль, чи цукор утворився. І назвіть це явище, це буде фізичне чи хімічне явище. І четверте. Це гасіння питної соди. Помістіть пробірку половину шпателя питної соди. Харчової соди можна. Дома у нас є. Додайте краплинками оцет. Спостереження. Що буде, якщо змішати соду та оцет? Яке буде спостереження? Чи утворилась нова речовина? Чи утворюються нові речовини при змішуванні питної соди та оцту? Що нове щось утворилося? Бульбашки газу нове, тобто газ якийсь. І якщо щось нове утворилося, то це яке фізичне явище чи хімічне. Висновки, за якою ознакою відрізняють фізичні та хімічні явища? Можна всі ознаки перерахувати. Тут ми можемо все перерахувати, те, що я на початку заняття вам озвучував, що сюди відноситься саме. Як відрізнити фізичне явище від хімічного явища, тобто перетворення. Як зрозуміти, що речовина не перетвориться і речовина перетвориться, за якими ознаками. Їх можна всі тут описати. Ось така у нас сьогодні практична робота.